Тільки три дні в центрі Харкова п'ятого, шостого та сьомого грудня у відомому Хнатобі проходить новорічна виставка від наших слобожанських майстрів. Попри всі труднощі, наше місто живе, творить і продовжує дарувати світло. На виставці ви знайдете в'язані речі, різні іграшки для дітей та інтер'єру, свічки, ароматний декор, прикраси для жінок, ніжні, святкові, особливі. А головне – неймовірні обереги, такі як коза Маланка, багато ялинкових прикрас, кульки, горлиці, символи дві тисячі двадцять шостого року та ось такі неймовірні дівчата. Є також корисні смаколики та подарункові набори. Тобто тут є все і навіть більше, щоб зробити ваші новорічні свята незабутніми. Виставка проходить у залі І В Ц Бузок, це праве крило Хнатобу, вхід зі сторони Кулінічів. До речі, у дні виставки для дорослих і дітей проводять різні майстер-класи, а також є аквагрим. Але зверніть увагу, кількість місць обмежено. Тож, харків'яни, приходьте, обирайте для себе та своїх рідних унікальні подарунки.